Всім привіт! Мене звати Гороховацька Галина, ви на каналі Українці в Естонії. В цьому відео я хочу з вами порозмовляти про наголос в естонській мові та які складнощі можуть із ним бути. Коли я прийшла на перші курси з естонської мови, наша вчителька сказала, що за правилами естонської мови наголос завжди ставиться на перший склад. Таке правило могло спростити нам життя, але ж так не відбулося, тому що із часом вивчення естонської мови я зрозуміла, що є виключення та деякі особливості, про які я вам зараз хочу розказати. Кажуть, що є виключення в естонській мові, і я чула таку думку, що слово «айта», тобто дякую, та «айта», тобто допоможі, поможіть мені, вони розрізняються за наголосом. Тобто «айта» там більш на останній, останню голосну, на «е», а, на, а у слові «айта» там все ж за правилами на перший склад. Але кажуть, що є ще такі більш рідкі виключення, про які я не знаю. Ну, мабуть, що іноземні слова, іноземні імена, іноземного походження, до прикладу, моє ім'я. Якщо мене звуть Галина, то в естонській мові ім'я переважно на першому складі. Дають наголос, до прикладу, Арі, Кайре, Хелен тощо. А ось коли естонці вимовляють моє ім'я, Галина, воно їм дуже складне. То е, другим видом виключень є іноземні слова, слова з іноземним походженням та вже ж незвичайні іноземні імена. Яку складність особисто я знайшла, так це складні слова, тобто які походять з двох та більше коренів, складаються. Вони зазвичай є і в українській мові. Прикладом такого двохскладного слова в українській мові може бути багатоповерховий або багатоповерхівка, тобто складається з двох слів багато та поверхівка. В естонській мові таких складених слів на порядок вище, ну дуже багато. І, на жаль, вони ускладнюють, по-перше, розуміння значення цього слова, тлумачення, а також де ставити наголос. До прикладу, школьні канікули.
Слово вже трьохскладне, складене з трьох складів та трьох коренів. Koolivaheaeg. За правилами я повинна ставити наголос на початку кожного кореню. Koolivaheaeg, тобто е, шкільний вільний час, а це одне слово канікули. І коли ти бачиш вперше таке слово, ти навіть не можеш його прочитати, якщо тобі не знайомі ці корені. Бо ти повинна розбити їх вірно та розпізнати, скільки тут коренів, два або три, або більше. Там є, є такі великі слова, що на рядок не, не вміщаються на аркуші. А ось моє <laughs> улюблене у лапках слово – це дата. Купаєв. Купаєв. Я завжди, коли його хочу сказати, я намагаюся вимовити щось на кшталт Купайов. Купайов, Купайов. Але ж він Купаєв. І там ще складно е, те, що багато голосних, і одна з них це оця моя улюблена «е», <laughs> яку я ніяк не можу вірно вимовляти. І коли Купаєв мені потрібно сказати, я завжди роблю паузу, беру дихання <laughs> та кажу Купаєв. Або якщо я знаю, що мені потрібно буде вживати це слово там десь, я не знаю, у офісі, то я завжди приходжу або з телефоном, або, або з календарем, з записником та показую відразу ось цей Купаєв, тому що я знаю, що я невірно вимовляю це слово, не розуміють носії естонської мови, скільки я не тренуюся. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам у вивченні естонської мови та у гарному ставленні наголосу. Ви були на каналі Українці в Естонії. Мене звуть Гороховацька Галина, я приїхала в Естонію з України. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!